Для реалізації спільної мети навчання і виховання українського молодого покоління всебічно зрілими і духовно розвиненими особистостями. Відомий український педагог Ушинський писав: є тільки один ідеал довершеності, перед яким схиляються усі народності. Це ідеал, що дає його християнство. Воно дає життя і вказує вищу мету всякому вихованню. Не буду історично застановлятися, як ідеологія атеїзму знищила е, традиції етнопедагогіки, які були на, в нашому краї на Галичині, і основою яких були Божі заповіді та головні християнські чесноти. Модерний стиль життя спонукає сучасну людину нехтувати євангельськими заповідями. Знівельована споконвічна шкала цінностей, людяність, доброта, духовість, мораль і інші. Повернення до занедбаних традицій християнського виховання є нагальною потребою дня. Враховуючи культурні, історичні та особливості нашого регіону, використовуючи нові методи та форми навчання, ми закликаємо вас створити в нашому місті абсолютно новий навчальний заклад, навчально-виховний комплекс «Школа-колегіум Патріарха Йосипа Сліпого». Навчальна діяльність буде проводитися за програмами Державного стандарту України. Вирішення виховних завдань реалізовуватиметься за багатьма напрямками, які присутні у інших школах. Але, однак, усі напрямки виховної роботи будуть об'єднувати поняття християнське виховання, яке забезпечить духовне становлення та розвиток вільної, життєлюбної, талановитої особистості з чітко окресленою громадською позицією, почуттями християнської та національної свідомості, здатної до творчої діяльності та моральної поведінки. Учні будуть знати і розуміти основні правди віри та намагатися практикувати їх в щоденному житті. Весь виховний простір навчального закладу спрямований на захист духовного світу дитини, на захист від, сучас... від сучасної пропаганди насильства, знецінення сім'ї і родини. Правда і любов є основою виховання. Навчально-виховний комплекс є інноваційним, альтернативним навчальним закладом розвитку духовних та розумових цінностей особистості, гармонізації стосунків учитель-учень, учень, учитель-батьки, учень-учень. Вчитель цього закладу є найкращим вчителем регіону, який є відмінним професіоналом, порядною, чесною, справедливою і безстрашною людиною. Він завжди привітний, лагідний, чуйний, охайний, справедливий, відповідальний, який навчає і виховує майбутній світ нашого краю. Всі працівники, хоч не є педагогами, долучаються до загальної справи плекання молодих душ і сердець.
У закладі є духовний провідник, який ревно служить для духовних потреб вчителів та учнів, працівників та батьків. Всі разом творять шкільну християнську спільноту, дбають, щоб мир був мир, любов, повага, довір'я, доброта і справедливість, шанують гідність один одного. Створюючи відповідну атмосферу в навчально-виховному комплексі школі колегіуму Патріарха Йосипа Сліпого, ми зможемо виховати високошляхетну молоду еліту міста Тернополя. Дуже символічно, що сьогодні, в початок Петрового посту, ми розглядаємо таке віхове питання в царині освіти нашого міста. І так, як колись Господь сказав до апостола Петра: «Ти є скеля, і на цій скелі збудую церкву», нехай кожен із нас стане будівничим абсолютно нового навчального закладу в нашому місті, навчально-виховного комплексу школи, патріар... школи колегіуму Патріарха Йосипа Сліпого.